Всім привіт! Розпаковка із Китая. Посилка із Китая, насос автомобільний, автомобіль, м'яч, матрас, игрушки, велосипед. Made in China. Ну, в принципі, по характеристиках, по відзивам. Дехто каже, що так собі, дехто каже, що класний. Ну, куплявся за 15 доларів. В принципі, був варіант і дешевший. Дешевший не брав, взяв дорожчий. Я покажу, чому я взяв дорожчий. Ну, тут для м'яча голочка, переходничок. Все, більше нікого нічого. Зараз, зараз. Більше нічого в коробці нема. Збрався. Так. Ну, от тут все пише. Компресор. Все. Пленочка ще є. Ну, пластик, пластмаса. Нажимається легенько, плавно. Ну, в принципі, нормальний, якби не одне но. Тут ще мав бути на відключатель на проводі. Або отут мав бути. Ну, на картинці було намальовано, що тут має бути. Але, в принципі, бачу, що люди теж багато хто купляв його. І ставили собі тут кнопочку. Об'ясню чому. Тому що якщо ви запихаєте цю штуку в прикурюватель, спочатку, звісно, запихається, це от на колесо зачіпається, закрили. Потім йдете в машину, запихаєте це в прикурюватель, і воно починає качати колесо. Коли вже доходить до <clears throat> коли треба виключати, вам потрібно бігти в машину і витягувати цю штуку з прикурювателя. Або витягувати оце.
Ну, щоб не бігати і не відключати, має бути отут на проводі відключатель. От. Я спеціально брав його дорожчого, щоб був тут виключатель, бо він йшов з виключателем. На пару, ну, долара 2 чи 3 долара дорожче, ну правильно. А продавець все одно положив мені той дешевий. Ну, без кнопки. Ну, в принципі, не біда. Кнопочку я вже от даже. Кнопочку вже даже я нашел. Вот таку поставлю от кнопочку. Бажано, щоб чорна була, ну, в принципі, і біла. Ну, одна провід. І біла піде. В принципі, але відзив продавцю поставлю самий гірший. Тому що нечесно обманювати, неправильно, тобто обманювати і завишувати ціну тоді. Якщо воно таке саме, як всі, для чого тоді ставити більшу ціну? І картинка, кстати, на картинці було, що є кнопка. Якщо не було б кнопки на картинці, я б тоді його не брав. Я б взяв інакший варіант, дешевший. Ну, тобто без кнопки. І знав би, що воно прийде без кнопки. Тому, в принципі, я його провірю, як він буде ще качати.
Бля, я двосторонній скотч.
Тоді. Ні. І тоді ще одне знімлю відео. Знімлю відео, як я причепив кнопочку. Чи вона працює, чи воно варто взагалі купляти таку штуку. В принципі, то, що маленьке, то добре і удобно. Ну, думаю, для скутера, для машини піде. Для велосипеда. Добре тоді, всім пока. Зроблю відео, протестую, тоді вам покажу ще одне.